1 жовтня за календарем у цьому році День захисників та захисниць України. В цей день ми вітали наших дорогих захисників, які відстоюють незалежність України там, на фронті. Вітали тих учасників, які вже повернулися з фронту, і вшановували пам'ять тих, хто, на жаль, уже зараз у небесному війську. І саме це питання стало причиною зустрічі із головою Ради ветеранів Миронівщини Ігорем Самійловичем Савченком та депутатом Обухівської районної ради Юрієм Івановичем Колісником. Чому саме зустрілися з ними? Тому що з нагоди відзначення Дня захисників та захисниць України вони відвідали сім'ї наших полеглих героїв і віддали їм шану. Ігоре Самійловичу, звичайно, місія, яка випала вам, щоб пошанувати пам'ять наших загиблих воїнів, вона дуже сумна, але необхідна. От хотілося б, яким чином у нас у громаді це було зроблено.
Ну, російсько-українська війна почалась у 2014 році. І <clears throat> в 2014 році була Верховною Радою прийнята постанова відмічати наших захисників Днем захисника. Так воно було 14 жовтня воно було намічене. Але з часом, коли почали піднімати питання, що одні захисники, а захисниць немає, у 2021 році Верховна Рада внесла зміну і стало День захисників і захисниць. І до цього дня ми кожен раз, починає з 2014 року, коли навіть в перший рік 2014 року загинуло наших троє земляків-миронівчан, <clears throat> ввели таку традицію, значить, відмічати цей день наданням моральної і матеріальної допомоги матерям, сім'ям, які втратили своїх синів чи батьків, чи да. І коли ми почали це діло все підраховувати, считати, зібралися якраз на тоді, ми ще у серпні місяці, 23 серпня, Знаючи, що буде цей день і треба на це діло буде зібрати кошти, зібралися якраз ми тоді, ось і Юрій Іванович Колісник, як голова Української спілки ветеранів нашої Миронівської, Педченко Ігор, як голова спілки воїнів АТО. І продумали, яким макаром же ж зробити це діло все, провести цей захід і зібрати всі. Звернулися до міського голови, ну, у міській раді не знайшлося коштів в статті на ці витрати. Тому ми вирішили звернутися до наших благодійників громади, попросити їх, і щоб зібрати ці кошти. Так були навіть через голів, через старост сіл ми звернулися до аграріїв, звернулися до наших підприємств, сільхоз, і переговорили майже з кожним. І знайшлися такі люди, які все-таки помогли і виділили кошти. І ми зібрали на протязі десь 2 неділь, зібрали кошти в сумі 60 тисяч гривень. Ну, хто виділяв кошти? Виділяли кошти це сільгоспвиробники, які аграрії, які хто скільки міг, хто 1000 гривень, хто 10 тисяч виділяв, хто 3, хто 5, хто скільки. Прийняли участь у цьому і наші <clears throat> депутати. Надо дати должне їм. <clears throat> От Юрій Іванович як депутат районної ради, Педченко як депутат обласної ради і Жукотанський Дмитро, депутат обласної ради. Ну і наші міські, теж депутати міської ради, Старінець. Ну і старости сіл багато помогли. <clears throat> Не всі, правда, хто зміг. Ну, десь із тих прийняло участь у нас 16 таких благодійників, в тому числі і міський голова Савенко Віталій Миколайович. Ну, а що не хватало грошей, то ми додали своїх, додали грошей. Ну і за ці були, значить, за ці кошти і треба віддати должне Педченку Геннадію Михайловичу, він своїм колективом зумів підібрати продукти на ці всі суми, їх запакувати, розфасувати, і ми змогли розвозити вже готовим етім. Розробили ми 4 маршрути, і по цих 4 маршрутах поїхали, і, значить, в основному по географії. Поїхали там маршрут один, їздив от Юрій Іванович із Дімою Жукотанським, їздили по Козину, Масловки, Потоках. І другий там ішов маршрут по Мироновці, третій маршрут ішов Карапиші Пустовіти, і тут четвертий Івановка, Владиславка, Юхни. Ну, безспорно, це допомога була прийнята сім'ями І з подякою. Були деякі питання такі, чому тільки этот, але ж ми видавали тільки сім'ям, які загинули, і родині, хто-то члени родини загинули. Тим, хто повернувся, ми це діло не враховували. Ну, благодаря такому заходу, який вийшло вже в традицію, ну, люди виносять подяку, а ми в свою чергу виносимо подяку велику нашим благодійникам, я їх можу назвати, хто це діло все, і, значить, і виділив кошти, і поміг. І потрібно сказати, дуже щиро віднісся до цього. Не було такого, там, знаєте, скнирить, що там ви то-то, то-то і то-то, то-то. А в основному люди скільки могли, скільки давали. Тому ми, от, я думаю, благодійного фонду районної організації ветеранів, від депутатів, від всього нашого колективу виносимо щиру подяку цим людям і бажаємо їм здоров'я, благополуччя. А нашим сім'ям ми принесли свою шану, свої співчуття, от, що втрата них рідних, близьких. Ну, така доля. Ну, я думаю, що ми разом прийдемо до перемоги і вернуться живі, здорові, остальні всі.
Будемо надіятися, вірити в це.
І честь і слава їм, да.
Юрій Іванович, іноді можна почути, що от саме така акція, акція пам'яті, вшанування цієї пам'яті, навіщо вона потрібна? Як ви можете це оцінити, прокоментувати?
Ну, я в першу чергу хочу поздоровити, у нас сьогодні пишеться цей репортаж до Дня наших захисників і захисниць. Я хочу поздоровити із тим святом, що відбулося, побажати їм здоров'я, щастя, удачі, перемоги і всім вернутися найскоріше додому з перемогою. Хочу подякувати тим людям, які віднеслися до нашої акції підтримки сімей загиблим. Ще раз, не буду повторювати фамілії, всі ми їх знаємо, ми з Саміловичем ще окремо їх озвучимо. Але хочу наголосити на те питання, тому що і сьогодні до мене дзвонили люди, що трішки неправильно поняли. Ми розвозили ці продуктові набори тільки сім'ям загиблих. Я розумію, що ніхто не буде забутий. В подальшому ми якнайширше будемо старатися охватити всю допомогу цю, будемо, вам так казати, і зразу після цієї уже формувати запити. Так, Самілович? Оце таким чином. А Акції ці потрібно, щоб люди бачили і знали, що вони не будуть забути ніколи. Щира їм подяка за це.
Юрій Іванович, до речі, зараз також піднімається таке питання, що у нас у громаді неналежно ми вшановуємо пам'ять тих героїв, які загинули. Це говориться і про ту дошку пам'яті, і про те, ну, як ми до цього відносимо. От ви як депутат такого рівня, як ви можете сказати, що можна в цьому напрямку зробити і як пояснити на даний момент?
Ну, я думаю, все-таки алею ми повинні зробити. Це буде тимчасове питання. Після закінчення нашої перемогою ми, звісно, будемо робити монумент нашим захисникам, тоді вже будемо придумувати.
Захисникам, захисниці
Ніхто не думав, що ця війна буде продовжуватися. Ви пам'ятаєте, тоді вже ми вибирали місце, вибирали обговорювали це питання. Не буду сьогодні, де воно, що воно, будемо так говорити. Але на даний час, я думаю, ми обговоримо це питання з керівництвом нашої громади і все-таки
увічні.
увічнити і сьогодні тимчасово алею ми зробимо.
Вона необхідна.
Дякую. Вона необхідна однозначно, тому що, ви розумієте, сьогодні ці хлопці, хлопчики положили життя за нашу країну, за нашу громаду, щоб ми сьогодні в змозі були жити, працювати, щоб наші діти ходили до школи. Але вже ми примірно окреслюємо ці, будемо так, рамки. Тому однозначно треба це питання зробити.
Ігоре Самійловичу, якраз попередньо ви сказали, що у вас є списки тих благодійників, які не стали осторонь такої дуже важливої справи. Хотілося, щоб ви зачитали їх.
Ну, ми звернулися до старост всіх наших населених пунктів, старостів, скільки в нас є, але грошову допомогу надали от по Яхнам, це Кудлай Тетяна, вона сама і Івашина Неля, і секретар, і сільський староста. По Кип'ячки надали це Потапенко Петро Іванович, Краснюков Анатолій. І по Потоках Мальований Іван, по Росаві Старінець Віталій, він начальник СТО, і він же депутат нашої міської ради, і Харченко Григорій Іванович, СТО теж надали вони. По Юхнам Харченко Олександр, Старінець і Карапищенко Володимир. Ці активно прийняли участь. По Тулинцям Панчук Аркадій. По Мироновці це Колісник Юрій Іванович, він як депутат районної ради. Кочерга Петро Миколайович, і він із цього, із ДОСААФа нашого. І Харченко Василь Михайлович, ну і Савенко Віталій Миколаївич, ну а Савченко просто додавали до цих 60 тисяч. Карапиші, видачу продуктових пайків зробили вони окремо своїм, крім того, що ми видали, вони додатково видали. І продуктовими пайками для комплектації наборів помогли хорошо, це завод «Легко», директор Мазур Максим. Це вони через благодійний фонд МХП громаді. І ПРАТ ЗВКК, значить, і голова Жукотанський Олександр Васильович. Ну і обласна організація ветеранів, це голова Томашов Микола, він теж поміг. От. І Педченко Геннадій Михайлович своїм колективом зумів, да, це діло все розфасувати, запакувати. І ми приносимо йому велике спасибі, тому що таку кількість, яку він зробив, я вам скажу, це було б дуже нелегко нам всім цим зробити. Він це діло зробив, притом дуже організовано, доброзичливо і порядочно. Тому ми, мабуть, виносимо подяку всім цим людям, які прийняли таку активну участь і так активно.
Я два слова добавлю. У селі Шандра місцеві підприємці разом із старостою зробили від себе особисто набори і розвезли. Я не пам'ятаю цих підприємців, але щоб вони знали, люди почули. Це з магазинів.
Андрій.
Да, Шандри.
Ну, і я думаю, Юрій Іванович, от ви як людина, яка, як то кажуть, при владі, ви бачите, що яким чином це робиться. Як ви думаєте, це потрібно все-таки змінювати відношення до того, щоб на належному рівні вшановувати пам'ять наших полеглих героїв?
Потрібно і потрібно постійно за них пам'ятати. Це сьогодні наші герої. Наші герої, наші діти, наші внуки. Надо за кожного, ми ще не всіх, ми знаємо, що є трішки в нас безвісті пропавших, але однозначно усі будуть знайдені і всі будемо приділяти дуже багато уваги. По питанню майбутнього все-таки надіємося, що в бюджеті нашої громади будуть передбачені кошти на вшановування наших героїв.